Можете коротко нам розказати по секрету? От вам, будь ласка. Що наближається і чому це ніхто не може зупинити? Я думаю, що відповідь очевиден, хоча б, мабуть, не для всіх. Війна почнеться 27-28 року. Серйозна світова війна. Не можна вже більше кормити Восток, тому що інакше Запад рискує проіграти в протистоянні. Це доказує, що дії Трампа були не з бухти барахти. Французьким лікарям радять готуватися до можливої війни до весни 26-го року. Відомо, хлопці дивляться наші ефіри. Навіть Туреччина будує Укриття готуючись до війни, Турція одна із країн, в яких починається конфлікт. Яким ви бачите розвиток відносин між Китаєм, Росією, Індією і Заходом. Столько слухав странних речей від коментаторів. Всі посередині, два пса зараз. Буду Трампа цитувати про Індію і будете віддуватися за моді. Я з ними, Ти мене бойся. Кто же и как будет в какой последовательности воевать? Я сам был в шоке, когда мы это обнаружили. Что, похоже, начнется все-таки между. А вообще такая заваруха начнется, вы себе не представляете. Мейсвит перший метафизичный.